Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні мені дуже хочеться почати день з того, що ем, ми дуже часто знаходимося в соціальних мережах, і особливо, коли є цікаві події в наших містах, ми намагаємось, може, не освятити їх, да, але е, залишити свій відгук, скажімо так, в коментарях про то чи інше і так далі. І знаєте, я дивлюся, що в деяких ситуаціях краще промовчати. Наприклад, коли нещодавно пройшов е, гей-парад, е, чим більше люди, особливо віруючі, пишуть ганьба, е, Біблія про це інакше говорить і так далі, тим більше піднімається ото все в рейтингу. І просувається, і популяризується. В таких випадках краще віруючим мовчати в соціальних мережах, я маю на увазі. Але є інші моменти, коли людина якась просто висловила свою думку, і у нас відбувається така штука, як палка двох кінців. Одні люди вдягають суперсвятість, а інші люди, ну, все чим нехорошим наповнені, говорять, принижуючи ту людину, яка щось написала, якусь таку думку, з якою ти не погоджуєшся. І виходить, знаєте, такий цікавий дисбаланс. Я не кажу не писати, але я вважаю, що треба уважніше писати е, в тому моменті, особливо, коли ти вдягаєш святість. Чому я про це кажу? Тому що е, людина, яка написала, наприклад, погано, ти розумієш, ти очікуєш, ти розумієш, людина рубить правду і так далі. Ну, умовно, да, назвемо це так. Хоча я ж кажу, інколи краще і промовчати, якщо не можеш нічого доброго сказати. Але деякі люди е, намагаються свято вколоти, свято себе оправдати, свято там ще щось. І інколи, знаєте, люди пишуть такі коментарі, е, де вони показують, які вони, ну, от прям чуть ли не з ніпом на голові. Але ти людину по факту знаєш, і ти знаєш, що вона така сама проста людина, як і ти. Вона просто красиво пише. Мені це нагадує фарисеїв, книжників, про яких Христос сказав гроби окрашені. Але сьогодні я хочу, щоб ми зачитали не цей вірш, інший, який має присвятитися розумінню, що коли ми з вами публікуємо щось в соцмережах, я не кажу про відповідність, але максимально все ж таки, да, тому що м- коли ми щось пишемо, Господь дасть це випробування, і ти його не пройдеш. Ти зробиш інакше. Понімаєте? Ну, я сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю. І вірш звучить так, Єфесянам другий розділ, десятий вірш. Бо ми створені, ми, ми створіння Божі. Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм.
Різні ситуації, які відбуваються, вони заздалегідь приготовлені Богом. Наша же от мета – присвятити своє життя на ці добрі справи, які Господь нам приготував. Тобто я про те, що м- в будь-якому випадку ми маємо писати, е, я це в першу чергу говорю, да, і для себе, щоб ви понімали. Це не тільки, знаєте, я зараз комусь щось хочу сказати, я просто помітила таку штуку, і тому зараз я про це говорю, що дуже часто ми вдягаємо мніму святость, а по факту, е, от одна із ситуацій, з якою я стикнулася, е, була пару років тому, вона просто яскраво в моїй голові є. Е, об'являється в церкві, що буде пасторська родина переїжджати, у них немовля на руках. Треба допомогти. Знаєте, скільки прийшло людей з церкви? З церкви, де приблизно п'ятсот людей. Дві людини. Мій чоловік і плюс один. Я, е, дивіться, я нікого не засуджую, да? Але я про те, що, знаєте, теж от одна із останніх ситуацій, це сталося буквально е, на днях, на тижні, скажімо так, да? Е, коли е, одна молода пара розкаже, що класні служителя допомагають, піклуються і так далі, а коли треба було накормити, вони розвернулися і сказали, ні. Знаючи, маючи, ну я просто всю розказати не можу ситуацію, але я кажу, що вони мали чим пригостити. Не пригостили, не дали. І це віруючи віруючим з однієї ж церкви. І це не говориться про пакет продуктів, це говориться отут в моменті дати, ну, условно бутерброд, яких в тебе їх декілька штук мінімум. Ну, тобто, е, я кажу про те, що, знаєте, ми можемо красиво писати, але по факту бути грабами окрашеними. Але я хочу, щоб ми розуміли, що те, що ми говоримо, Господь потім в дії буде нам показувати і нас випробовувати. Тож будьте обережні в своїх словах. При тим, як писати триста разів подумай, а чи ти зможеш, коли Бог дасть цей виклик, зробити так, як ти написав? Чи ти впевнений в цьому на тисячу відсотків? Цікава штука. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день і за благодать сьогоднішнього дня. Дякую тобі за те, що починається новий тиждень в нашому житті. Дуже хочу присвятити його тобі, твоїм планам, твоїм цілям, які ти заздалегідь приготував для мене. Допоможи в цьому бути вірною, покладістою, тому що ми дійсно, як сказав пастор Дмитро в нашій церкві, Асана, про те, що ми, ну щось ми так трошки, Господь, мені достатньо. Я отут зупиняюся і мені достатньо. Ні, допоможи не зупинятися, допоможи рухатись, допоможи діяти кожному, в кожному дні на всі сто відсотків так, щоб примножувати свої дари, таланти, мудрість, навички.
Щоб наше життя, воно дійсно виглядало святим, а не просто було на папері. Будь прославлен в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!